Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні 20 листопада, і дивіться, що в нас робиться на дворі. Нас замело. Снігу десь сантиметрів 10 вже впало, а може трішки більше. На машині більше було, тільки що обтрусив. Бо сьогодні понеділок, робочий день. Зараз піду в господарство, відкрию, мабуть, хай кури захочуть, вийдуть, побачать сніг. Молоді кури це перший раз його тільки побачать. Так, ідемо, протоптуємо, бо я вчора думав, що буде, але не думав, що буде стільки снігу і не дістав ні лопату, нічого не зробив. Ну, все я вчасно вспів на цих вихідних, хоча мене друзі манили і по гриби в суботу поїхати, і там ще відпочити. Все вспів, картошку заніс, все зробив, все позаносив. Отакий я молодець, як огурець. Так, все, погнали, зараз буду показувати. Так, я сюди дійшов, а потім думаю, ні, буду одівати вже більшу обув, щоб сюди пройти. Дивіться, як гарно. Дивіться, як засипало нас. Зараз їх я тут трошки відкрию. Це приберу. Вони зараз почнуть випригувати. І не зрозуміють. Опа. Що сталося? Зараз подивимося, скільки в нас на градуснику. На градуснику 2 градуси. Так, градуси 2, так. Так, лопату достав. Все, зараз буду потихеньку прокидати дорожки. По чуть-чуть отак, щоб можна було пройти. Кури деякі вийшли. Бачите, курчата. Цього року вони не бачили ще снігу. Виходити не хочуть. Так, зараз відкрию, включу їм світло. Хай буде в них там світло. Так, є. Все, я відкидаю потихеньку, бо 20 листопада, ось вам красота яка. Так, трошки ми прокидали наші дорожки. Все, зараз виїжджаємо. Спробуємо, подивимося, яка буде дорога по місту. Як воно, що воно. В общем, отака краса. Супер. І сніг іде, іде і ще йтиме. І сьогодні, мабуть, цілий день він ітиме. То сьогодні намете добре. Так, у мене вон, дивіться, зараз підійду, ви бачите, погнуло яблуньку. Листя не опало, яблуньку погнуло. І там теж.
Навіть ще дерева не були готові до такого. А зараз трішки, щоб не поламало їх. Так, ну тут дивіться, яка краса. Так, все. Поїхали. Всім доброго вечора. Вроді би зранку був і мокрий сніг. Я нашим кроликам, бачите, набрав вже теплої води. Вода ще не замерзла. Зараз зайду в курчатник. Прикрутимо музику, включимо світло. Занесу зараз воду. Так, і зараз сходимо. Я тільки що вже качок загнав наших. Бачите, кури майже тут з краєчку побродили, туди не лізли. А деякі навіть і не виходили сьогодні. Все. Оце так мене поки в качатнику. Прикрив, тирсою засиплю зараз після кроликів, як прибираю. Так, не хочеться, але так, і в нас все 2 градуси чи що? То таке, як виходить 2 градуси. Відчувається не більше. Я не знаю, у нас там стоїть післязавтра 10 градусів. Чи буде щось з інжиром, чи не буде. В общем, може завтра з'їжджу та куплю. Агроволокно та накрию. Так, що у нас тут? У нас зранку кури отримали тірлей. Я їм зробив шок. Всіх вигнав. Тому що деякі в мене Ось. Деякі в мене, коли я зайшов, на полу хтось знісся і вони розбили, їдять яйця. Там одне. Там немає. Не знаю, я їм вже даю і крейду даю, і ізвість, і все, що можна. Але деякі є кури в мене, які їдять у мене яйця розбивають і їдять яйця. Так, друзі, я вправляюся, тут все нічого не змінилося. Одна людина у мене дзвонила за термончиків. Якщо буде вона дивитися це відео, ось дивися. Оце в мене самчик гарний сидить. Оце самчик сидить гарний. І оце самчик теж сидить гарний. Оце три самчика. Це вже такий, його вже порвати пора. Він уже, дивіться, який здоровий. Тут у мене всі я відсадив, всі самчики. І тут у мене, так як я на швиденьку руку подивився, у мене тут виходить теж одна дівчинка, а то всі самці. Так, що я нашим кроликам цей раз даю, я вам казав. Я даю он тільки зерносуміш, комбікорм тільки малим. Все, більше не даю нічого. Так, цих сьогодні не кормитиму. Я думаю, вони вдосталь поїли. Я їм сипав повну таку кормушечку бункерну. Я думаю, цього їм достатньо. Так, друзі, вправляюся, бо з непривички прохолодно, аж виходити не хотілося.